20 років історії Карпатської України виклали у 70-хвилинний документальний фільм «Срібна земля. Хроніки Карпатської України». Базується стрічка на реальних подіях післявоєнних часів. На допрем'єрний показ до Чернівців приїхали Тарас Чолій, продюсер фільму та виконавець однієї з ролей – пластун Микита Васильченко. Спілкувалися з ними і наші кореспонденти.
Як переконує науковий консультант фільму історик Олександр Пагиря, усі епізоди «Срібної землі» базовані на реальних, хоча й маловідомих документах. Жодна подія не є вигадкою, усі факти підтверджено документами та свідченнями учасників. Показ фільму вже відбувся у Львові, Тернополі, Івано-Франківську та Ужгороді. Робота над стрічкою тривала загалом понад 15 місяців.
Вирішувалась доля Закарпаття зі столицею у Києві.
Зйомки проводились у тих самих географічних місцях, які зображені в історичних хроніках і розповідях.
Час перспектива об'єднання з Україною.
Ми прагнемо, щоб наш документальний фільм не був там черговим таким, знаєте, нецікавим документальним фільмом, який ніхто не хоче дивитися, а щоб цей фільм дивилася молодь. Фактично, речі, які ми екранізовували, ми це робили майже по днях. От день, рік, подія і є екранізація. Ми, ну, історики ті, що дивилися, наприклад, фільм, я там не хвалюся, але вони багато речей не знали.
Фільм продовжує серію документальних стрічок про історію України.
Ще влітку 1938 року члени ОУН з Галичини налагодили таємний зв'язок через польсько-чехословацький кордон, щоб передавати військову літературу, зброю та кошти на Закарпаття.
Показ фільму приурочують до святкування століття скаутської організації «Пласт». У сюжеті є цілі сцени тодішнього скаутського життя Карпатської України. У зйомках брали участь і сучасні пластуни.
І для нас, як для пластунів, для мене, зокрема, зіграти роль пластуна – це є подвійна честь, це подвійно цікаво. І це щось спеціальне, це щось особливе.
Наразі в Чернівцях відбувся єдиний показ, але, як зазначив продюсер, фільм повернеться в ротацію кінотеатрів нашого міста вже восени, а за кілька тижнів будуть випущені ліцензійні DVD-диски. Тарас Чолій запевняє, що фільм знятий у дуже хорошій якості і вільно сприймається з екранів кінотеатрів, а диски будуть гарним доповненням, адже містять у собі саундтреки, які, за його переконанням, повернуть слухача до тодішньої історії та змусять вкотре задуматись над нею. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вересня 1938 року.